Здорово! Мене звати Чорний Слава і мені 17 років. Я навчаюсь в 11 Б класі Понінківського НВК. І я скейтер. Я б хотів би вам показати декілька трюків, але подивіться, яка погода.
Давай.
Футбольчик, мальчики походят на качков. Игра в ножички плавно
Ось і настав другий день. Я вам показав декілька трюків свого початкового рівня скейтбордингу. Так як це відео призначено для школи, то я хочу сказати дякую своє для вчителів, для шкільного персоналу за те, що вони зробили мої 11 років в школі дійсно цікавими і дійсно це школа життя. Вона мене навчила багато чому, підняла мою особистість на новий рівень. І я не жалію ні разу, якщо коли думаю про те, що я, можливо, ці 11 років провів дарма. Спочатку батьки не розділяли мою думку, вважали, що це несерйозна справа, але згодом вони зрозуміли, напевно, мою спрагу до скейтбордингу і тому вже більш лояльно ставляться до цієї справи. Багато хто думає, що скейтбординг займає в мене дуже багато вільного часу, але це не так. Я вважаю, що я вмію раціонально розподілити свій вільний час, тому у мене і вистачає часу на те, щоб і покататися, і на те, щоб підготуватися до моїх майбутніх екзаменів ДПА та ЗНО. Саме в школі я знайшов своїх самих вірних друзів Артема та Олександра. У нас з ними багато спільних інтересів, такі як музика, скейтбординг, стиль життя, одяг. Також ми Деколи граємо разом Dota 2, Піс Артем. Разом з ними ми робили найкращі дискотеки в школі за останні 4 роки. Окрім скейтбордингу, мене також цікавлять електронна та інді-музика, також комп'ютерні ігри. Досить цікавими для мене є авто та мотоспорт, за якими я досить часто слідкую. У майбутньому я планую навчатися у Львові на факультеті комп'ютерних технологій або міжнародних відносин. Я думаю, що це відео багато розказало чого про мене, показало, що я вмію та до чого стрімлюсь. Бувайте!
Lights go out and I can't be saved. Tides that I tried to swim against brought me down upon my knees. Oh, I beg, I beg and plead, singing, come out of things unsaid. Shoot an apple off my head and a trouble that can't be named. A tiger's waiting to be tamed, singing. You are.